Привіт! Ви придбали ось такий набір для вишивання власного весільного рушника. І на цьому уроці я вам розповім, як почати взагалі роботу над рушником. Це мій весільний рушник, він в мене трошки кольоровіший. Це більш таке традиційне трактування весільного рушника, адже він в червоному і чорному кольорі. У мене такий він трошки осучаснений, я надихалася вишивкою Східного Поділля, і тому він в мене такий кольоровий. Але вишивка загалом не відрізняється, просто для прикладу цей рушник буде трошки в кадрі. Що ви отримали у наборі? Це, по-перше, схема для вишивання. По-друге, це полотно, його тут трошки із запасом, для того, щоб ви могли потренуватися у вишивальних техніках. 50 метрів чорної нитки і червоні з бордовими по 150 метрів. Також ви в наборі знайдете звичайну швейну нитку білого кольору, голки для вишивання і такі ножнички для обрізання ниток. Також у наборі є п'яльця. Я загалом дуже рідко користуюся п'яльцями, але ви спробуєте і так, і так, і зрозумієте, як вам буде зручніше. Якогось такого правила немає. Загалом вишивка не повинна бути стягнута. Якщо у вас не виходить на зразку робити не стягнуто, то тоді в такому випадку користуємося п'яльцями.